Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». Розпочинаємо новий тиждень. 656-й день триває війна із російським загарбником. Насамперед про події із регіонів. Через варварства окупантів українцям не до сну. Російські терористичні війська продовжують щоночі обстрілювати Україну дронами камікадзе. Цієї знищено 18 із 18, більшість на Миколаївщині. Близько четвертої ранку російські окупанти вдарили по Київщині 8 балістичними ракетами. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області РФ. Усі 8 цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Втім, зафіксовано падіння уламків у Дарницькому районі. За однією адресою уламки ракети впали на відкриту територію, за іншою вибуховою хвилею потрощено приватний будинок. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю. Ще за однією адресою пошкоджено паркан та вибито шибки. Четверо людей постраждали. Поліція задокументувала наслідки чергового воєнного злочину РФ. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив 84 обстріли, випустивши 435 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Гатив, зокрема, по Херсону. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, навчальний заклад та медичну установу. Через російську агресію дві людини дістали поранень. Миколаївщина. Вночі ворог атакував область безпілотними апаратами, уламками збитих дронів пошкоджено приміщення агропідприємств та сільськогосподарська техніка, а також приватні будинки. Пожежі оперативно приборкали вогнеборці, інформації про постраждалих не надходило. Авіація російської окупаційної армії у неділю 10 грудня здійснила пуск ракети у напрямку Полтавщини. Про це свідчить повідомлення командування повітряних сил ЗСУ. Ракета пролетіла на територію Харківської області у нашому напрямку. Спочатку військові закликали мешканців Полтави терміново прямувати в укриття, але пізніше повідомили про рух ракети у бік Миргорода. Тим часом екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр проаналізувала ситуацію на фронті. За її інформацією, наступ Росії веде у східній частині України. Окупаційні війська почали активно діяти і намагаються просунутися на наступних 5 напрямках фронту – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському. У південній частині України ворог став атакувати менше, втім бойові дії у регіоні тривають, додала пані Маляр. 1030 військових, 31 бойову броньовану машину, 18 безпілотників та десятки одиниць іншої техніки та озброєнь втратили російські окупаційні війська в Україні впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомив Генеральний штаб.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року та протягом минулої доби орієнтовно становлять близько 339 тисяч 850 осіб. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо кожному, хто воює на фронті відбудови. Продовжуємо вартувати інформаційно. Залишайтесь у курсі подій життя Кременчуцької громади. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні сторінки є в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Понад 600 тонн протиожеледної суміші використали дорожники за вихідні. Зокрема, протягом доби для підтримки автошляхів області у проїжджому стані працювали 108 робітників і 80 одиниць техніки. Наразі в області на автошляхах і тротуарах ожеледь. Підрядники і комунальники продовжують обробляти дорожні покриття протиожеледними матеріалами. Будьте обережними і уважними на дорогах, зазначив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Негода додала роботи надзвичайникам. Вантажівку та два легкових автомобілі дістали з кюветів поблизу Кременчука у неділю 10 грудня. Так, на автошляху Кам'янопотоківської громади вантажний автомобіль з'їхав із дороги на узбіччя. Рятувальники за допомогою тросу відбуксирували вантажівку на безпечну ділянку дороги. Пізніше надійшло сповіщення про те, що на території Семенівської тергромади через слизьку дорогу з'їхав у кювет і також застряг легковик. Бійці ДСНС відтягли автівку за допомогою лебідки. Ввечері неділі рятувальники Кременчуцького району отримали третій виклик у Горішній Плавні. Там рятували легкове авто, яке перевернулося. Бійці ДСНС за допомогою тросу поставили транспорт на колеса та відбуксирували його на безпечну ділянку дороги. Серед іншого, обласні надзвичайники витягли з колодязя жінку. Виклик про інцидент надійшов до служби порятунку із Нових Санжар. Бійці ДСНС за допомогою рятувального спорядження спустилися у колодязь та підняли жінку на поверхню. Постраждалу передали бригаді екстреної медичної допомоги. А це фото спецоперації з порятунку цуценят. Двоє хвостиків потрапили до ями. Рятувальники за допомогою драбини палиці звільнили цуценят із пастки. Трьох козуль вбили браконьєри на Полтавщині. Туші тварин виявили 9 грудня у салоні автомобіля, в якому перебували двоє полтавців. Поліція працює над встановленням усіх осіб, які можуть бути причетними до злочину. Винним загрожуватиме до 5 років тюрми. Верховна Рада підтримала законопроєкт про адмінвідповідальність за порушення комендантської години. Передбачають, що штрафи складуть від 8,5 до 17 тисяч гривень для громадян і від 51 до 102 тисяч гривень для бізнесу. У разі повторного порушення штрафи зростуть.
Додаткових вихідних на Різдво та Новий рік не буде. Ухвалений Верховною Радою у березні 2022 року закон суттєво змінив трудове законодавство, оскільки під час воєнного стану запроваджують обмеження прав і свобод людей та громадян, передбачених Конституцією. Різдво, 25 грудня та Новий рік, 1 січня, випадають на понеділки, і це будуть звичайні робочі дні. Сьогодні в енергосистемі знову дефіцит. Для підтримки балансу залучено аварійну допомогу з Румунії та Польщі. Як повідомляють в Укренерго, внаслідок ранкової ракетної атаки на Київ сьогодні є пошкодження в електромережах, знеструмлено понад 100 споживачів столиці. Абонентів закликають споживати електроенергію ощадливо. Ще 5 генераторів від Міжнародного комітету Червоного Хреста отримав Кременчук. Це допомога для підприємств критичної інфраструктури. До цього місто отримало частотні перетворювачі, які дозволяють економити електроенергію. Генератори буде встановлено у різних мікрорайонах міста. Вони забезпечуватимуть подачу води та теплоносія до будинків кременчужан у разі відсутності електроенергії. На об'єктах теплоенерго встановлено вже 50 генераторів.
І знову наше місто у жалобі, що 29 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув наш земляк, захисник, військовослужбовець Сергій Мусаєв. І сьогодні до міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми ховаємо одного із наших земляків, солдат, розвідник Мусаєв Сергій Олексійович, який народився 11 серпня 1984 році. Деякий час вони проживали за межами нашої країни, але потім останнє місце проживання було в нього на Ріївці у нас. Заробили гроші і купили квартиру в Світловодську. Там він проживав зі своєю дружиною, з маленьким синочком. Но він був кременчужанин. Як він, так і дружина, так і мати, і брат. Ну, тобто вони всі кременчужани. Звісно ж, іде мобілізація, іде війна. І він був призван до лав Збройних сил України по мобілізації. Хлопець, ви бачите, був високий, жилистий такий, крепкий. Весь час цей він працював фізично на будівництві, хотів щось і для себе, і для своєї сім'ї. Ну і, звісно ж, і для нашої країни. І був направлений в одну із наших частей розвідником, пройшов курс і гранатометника, і кулеметника. І його підрозділ був направлений в зону бойових дій вже безпосередньо. В ході арт-нальоту на їхню позицію, там, де вони знаходились, наш Сережка загинув. Це трапилось 29 листопада Донецької області. Його доставили сюди. Зараз ми з ним прощаємося. З нашим героєм, кременчужанином, невзираючи на те, що деякий час він приобрел жилье і проживав в місті Світловодськ наш. Отак от хлопець, тільки создана сім'я, сину 4 рочки. І війна забирає в нас тих, хто ще би жив і працював на благо нашої батьківщини. Ну, це війна. Війна зі своїми умовами, зі своїми правилами. І вона забирає кращих, на жаль. Так трапилась така статистика, що забирає кращих. Но він пішов, захищаючи свою родину, наше місто, нашу землю, нашу батьківщину. Вічна слава нашому герою, нашому розвіднику, нашому Серегу Мусаєву.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Сергія Мусаєва. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Не мовчіть, поверніть героїв додому! Не мовчіть, поверніть героїв додому! Не мовчіть, поверніть героїв додому!
Поки усі у полоні свят, вони у полоні на свята. 10 грудня у Кременчуці пройшла акція за участі родин полонених захисників Маріуполя. Минулої неділі о 12 годині 12 міст України долучились до проведення мирної акції, аби нагадати кожному про полонених військовослужбовців, які вже 19 місяців перебувають у ворожому полоні та навіть не мають змоги вийти на зв'язок з рідними та близькими. Тож родини героїв не знають, де їх чоловіки, сини та брати. І єдине, чого прагнуть учасники акції – повернути рідних додому.
Я чекаю на свого чоловіка, який З 20 травня 2022 року знаходиться в полоні. І зв'язку з ним зовсім ніякої інформації, ніякої. Вся інформація від хлопців, які були обмінені. Все. Остання інформація на травень місяць, що з моїм чоловіком, ну, що живий, все. Більше інформації ніякої.
17 травня, да, виходив останній раз на зв'язок, і все, і на цьому інформація обірвалася.
Всі вийшли за наказом.
Інформація була тільки як у всіх з хлопців, які вийшли.
Вони виходили за наказом
Вони пішли не в полон, за наказом для збереження життя особистого составу, і там же ж знаходилися цивільні люди, дуже багато було поранених, не було можливості вже їх лікувати.
життя цивільних.
Їм дали наказ, і вони вийшли. На даному етапі це вже рік і сім, вже півтора року немає ніякої звістки, і ми нічого не знаємо. Де вони і що з ними, який в них стан здоров'я. Ну, від хлопців, які виходили, то казали, що хлопці дуже худі, вони не перебувають на свіжому повітрі, ну, над ними знущаються.
Світлана, мати полоненого азовця, яка вже виплакала всі очі, попри все не припиняє сподіватися. Син з дня на день повернеться додому. І історія, як і у решти близьких, виконував наказ для збереження життя поранених і цивільних. З травня 2022 року більше жодної звістки від рідної людини.
Був він в Оленівці. Більш багато ми інформації не знаємо, тому що зв'язку із азовцями немає. Їм не можна ні листа передати, їм не можна посилку якусь передати. Ми взагалі нічого не знаємо. Ми навіть багато з нас не знають, чи живі хлопці. 6 травня були останній обмін азовців. Да, крайній обмін азовців, і мені просто подзвонили хлопці, сказали, що він знаходиться в Донецькому СІЗО. І ще така інформація, що проти хлопців порушують кримінальні справи за злочини, яких вони не робили. Їм дають сроки, вироки виносять від 25 років до 28. Є випадки, де дають пожиттєво нашим хлопцям за те, що вони взагалі не робили. Де вони зараз, що з ними, ми не знаємо. Я тільки знаю, що мій син теж засуджений.
Тільки бачила, що він схудав на кілограм 40, те, що його привозили до Маріуполя з Донецька, показували, ну, те, що він якоби вбивав людей, і те, що його посадили на 25 років.
Найменша учасниця акції Ульяна. Дівчинка народилась у червні 2022 року, коли її батько вже був у полоні. Чоловік ніколи не бачив своєї доньки, а Ульяна говорить тато, звертаючись до фотографій.
Була інформація в лютому, і так більше з лютого вже нічого не відомо. У нас вдома картини висять, ну, з папою, там, де наша весільна фотографія, що це твій тато, вона показує, що тато, тато, тато. Ну, знає, що є тато.
Владислава вже 19 місяців чекає рідного брата з полону. Жінка зізнається, остання звістка була у вересні 2023 року. Живий. Та більше жодної інформації. І саме ця невідомість найбільш пригнічує.
У нього донька 15 років, дружина. Це дуже тяжко.
Дочекайтеся, тримайтеся, вірте.
Звісно, дочекаємося, і тільки це дає надію. Чесно, дуже-дуже дратує, коли близькі рідні кажуть, хоч би живий вернувся, хоч би повернувся. Я розумію, що люди кажуть це з добрими намірами, з повагою. Але мене дратує та думка, хоч би, ні, я впевнена, він повернеться, питання часу, але коли це настане?
Учасники акції пройшли ходою до залізничного вокзалу, нагадуючи пересічним містянам, що захисники досі знаходяться у пеклі. І рідні військовополонених наголошують, збиратися на подібні акції будуть до повного звільнення усіх захисників Маріуполя.
Доброго дня, шановні панотці, пастори, брати, сестри, всі, хто нас слухає, бачить. Божого благословіння кожному.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Нехай звеличиться слава Твоє, Боже, у вишніх і у всьому світі, у всьому нашому народі. Нехай прийде на землі наші, українські, звільнення від загарбників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок.
нашої інфраструктури, знищення нашого народу. Пошли всім, хто переступає кордони наші з ненавистю, злістю, тим, щоби нас поневолювати і руйнувати, страх. Воїнству і народові нашому силу і міць та Твоє керівництво.
Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Ми війшли в останній місяць року, грудень. Цей місяць приніс нам так багато свят. І 7 грудня єврейський народ почав святкувати свято Ханука. Господи, на одній з площ нашого міста зажигають ханукальні свічки. Господи, це час освячення, це час свята і чистоти світла. Боже, молимо Тебе, щоб світло Євангелія освітило серце кожного з нас. Господи, щоб ми бачили ту зірку, яку Ти запалиш дуже скоро, бо 25 грудня ми будемо святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Господи, засяє головна зірка року, наше сподівання, наша надія і наша віра.
Благословляємо наших захисників, щоб в них було все необхідне, щоб вони мали захист від Тебе, милість Твою, Твоє тепло зараз, в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо поранених на зцілення, хто втратив своє здоров'я, кінцівки, хто травмований, нехай прийде відновлення від Тебе. В Тебе є всі можливості, тож відкрий, відчини для них ці можливості в ім'я Ісуса. Боже, дай їм бажання жити далі, такими, як є, але бути впевненими, що вони зробили все, щоб жити в перемозі. Даруй оточуючим вірне сприйняття, щоб вони цінували тих людей, які втратили своє життя, своє здоров'я заради нашої життя і безпеки. Боже, благословляємо тих, хто в полоні, хто в окупації, дай сили вистояти, повернутися додому. І благословляємо за дітей, ті, що вивезені, ті, що насильно усиновлені, дай їм можливість повернутися. Дай пам'ятати, хто вони є і ким вони є. Боже, і дай наблизь той час, коли вони повернуться в свої домівки.
До своїх міст, в свої родини в ім'я Ісуса. Благословляємо наш народ єдністю, згуртованістю навколо Тебе, навколо Твого Слова і навколо нашої перемоги. Боже, веди нас разом до цієї перемоги і дай нам сили вистояти і примножити Твою славу, Твою силу в собі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.